Іржава огорожа, жахливе поле і відсутність воріт. Такий нині вигляд має спортивний майданчик в одному з дворів дарницьких багатоповерхівок. Аби комунальники швидше навели лад, мешканці звернулись до нас по допомогу. Коли чекати оновлення міні-арени, в нашому сюжеті.
Не ікебана, а залишки металевої огорожі. Занедбаний спортивний майданчик у дворі будинку на вулиці Анни Ахматової, 5 для місцевих мешканців неначе головний біль, адже замість занять спортом там вигулюють собак, а ввечері збираються прихильники зеленого змія. Проте найбільше дарничани нарікають на незадовільний стан міні-стадіону. Хоч у місцевому ЖЕДу розповідають, що ремонтували майданчик у 2012-му. Тоді пофарбували огорожу, щоправда, з однієї сторони.
Вона до цього часу, як говориться, до самої зими була не занедбана, тому що був зроблений і ремонт. Воно ж видно, що ми її в тому році покрасили все, що вона ржава, це ж природні кліматичні умови такі.
Проте жовта сітка молоде покоління не привабила. Діти кажуть, грати на такій арені не збираються і радять, що зробити, аби повернути місце для заняття спортом до життя.
Треба пофарбувати, мабуть, перебудувати, я так думаю. Мабуть, якесь ще кільце, щоб м'яч кидати.
Я б хотів, щоб тут поміняли сітку, поставили нормальні ворота. Цим займеться, я думаю, ЖЕК.
Виявляється, плани дітей та комунальників збігаються. За словами начальника ЖЕДу, після відновлення майданчика його буде не впізнати.
Ну, міні ми поставимо, я думаю, що як міні-футбольне поставимо. Тому що
Роботи ж проведуть у квітні.
все це відновимо, покрасимо, поставимо кільця, все буде стадіон в надійному стані. І завеземо не піску, а граносів. Ріжемо дерева, всі, навіть я думаю, що ми на слідчій неділі ми їх усі беремо.
СТН слідкуватиме за ремонтом цього об'єкта. Тож, як тільки на спортивному майданчику відбудуться перші зрушення, ми навідаємося у гості. Богдан Бур'яненко, Світлана Жернок, Костянтин Царинок, телеканал "Київ".
Что людей мало.